Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Солдат Дехтярьов В'ячеслав Олександрович.
Повернувся додому на щиті. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, 8 січня 2024 року В'ячеслав отримав поранення поблизу населеного пункту Миколаївка Херсонської області. Внаслідок отриманих травм 13 січня помер в одній з лікарень міста Києва.
Ми проважаємо в останню путь нашого захисника, нашого героя Дехтярьова Славу. Так я його завжди називала. І ви знаєте, зовсім недавно ми з ним зустрілися. Мені завжди було приємно чути його привітання з такою доброзичливою усмішкою на устах. І цей раз він поспішав. Поспішав він на захист нашої батьківщини. Він сказав: Нель Михайлівна, я вже від'їжджаю. Ми співчуваємо рідним. Ми ділимо горе, яке прийшло в вашу родину. Але жодних слів не можна підібрати, щоб загасити той гарячий біль, який у вашій душі. Вічна і світла пам'ять тобі, Слава. Герої не вмирають. Слава героям!
Ми зібралися на початку війни в 22-му році. Це підрозділ одеських добровольців міста Одеси, Одеського регіону. Ми пройшли шлях через Миколаївську, Херсонську область, і сьогодні ми перебуваємо на одній з найвідповідальніших ділянок фронту. Це Херсонська область на березі Дніпра. Якщо ви увімкнете новини, ви дуже багато почуєте про операції на тому березі, на лівому березі, на островах. І Слава доєднався до нашого підрозділу в дуже важкий для нас період. Це був період, коли ми несли втрати, коли неможливо було висунути носа через дрони, через постійні авіанальоти, через артилерію. Але коли Слава до нас прийшов, він моментально вписався в колектив, і ми по-справжньому зраділи, що до нас доєднався такий боєць.
Умови, в яких він служив, це їх варто називати геройськими, але не в тому сенсі, що це не порожні слова. Розумієте, коли стоїть задача перетнути річку, заступити на чергування на острові, на якому неможливо окопатися під градами, перебувати там по 3 доби. І Слава виконував ці задачі, таке відчуття, що він ну, просто як на роботу ходив. Тобто він був взірцем мужності. І ситуація там ускладнювалася тим, що через природні перешкоди там ускладнена евакуація. Тож коли ми втрачали наших побратимів, потрібні були добровольці, які сідали на весла і буквально перетинали річку для того, щоб забирати тіла, для того, щоб близькі могли попрощатися. І Слава був людиною, яка це робила. Він сідав в човен в умовах мінометних обстрілів, перетинав річку, забирав тіла, повертав їх назад. І ми відправляли їх до наших громад. В нашому підрозділі є традиція. У нас є наш ротний шеврон, який розробив наш боєць Гнат Тарасюк. На жаль, він теж на щиті після штурму козацьких лагерів. Він був художником. І цей шеврон носять люди, які бійці нашого підрозділу, які брали участь в найнебезпечніших операціях, які це наші найкращі штурмовики, це люди, які висаджувались на тому березі, які брали участь в спільних операціях з морською піхотою. І Слава мав отримати цей шеврон ще восени. Але, ну, сталася прикра ситуація, він потрапив на лікарняний, і ми просто не встигли його вручити. А коли він повернувся, вже він не встиг його отримати. І, напевно, в мене сьогодні остання можливість вручити йому цей шеврон сьогодні. Я хотів би, щоб ви запам'ятали Славу мужнім воїном, яким він насправді і був. Велика честь була служити пліч-о-пліч з ним. Слава Україні!
Героям слава!